Берлін – столиця Німеччини. Місто з площею у 892 кілометри квадратних, що прирівнюється до шести Львовів. Шум, забруднене повітря, натовп, туристи, біженці та маса заклопотаних німців. Саме це ви зможете знайти в Берліні. Місто, яке переповнене машинами, літаками, що розпилюють хімію, і метро, яке здалеку на вигляд як мурашник. Все довкола гуде: шум, люди, машини і так зранку до ночі. А це Ютербог, місто, що знаходиться за 40 кілометрів від Берліну. Його площа 175 кілометрів квадратних, що десь у 5 разів менше за столицю. Тут тихо і спокійно, вулиці пусті, автобуси ходять рідко і підлаштовуються під рейси поїздів. В цьому місті чисте повітря, і воно у всьому протилежне Берліну. Тут можна насолодитися співом пташок і прогулянкою по пустих вуличках. Я навела приклад проблеми розростання міста, яке стає все більше і більше, та містечка, яке не стикнулося із цією проблемою.